У Чернівцях вперше поставили мікропроцесорний протез військовослужбовцю, який втратив кінцівку на фронті. Протезом можна керувати за допомогою додатку. Він зчитує інформацію про активність ходьби та регулює навантаження. Такі електронні протези встановлюють фізично активним військовим. Про їх особливості, як підготуватися до протезування та скільки часу потрібно на освоєння, дізнавалася Альвіна Абрамчук.
Колишній військовослужбовець з Волині Володимир Кушнір чекає, щоб йому взяли заміри для першого протеза.
Та я, в принципі, звик, ну, я всі функції виконую і так, то, ну, буде протез, буде краще. Поки нема, живу тим, що є. Я не очікую щось там від нього. Буде, буду більш мобільний, скажімо так, навірно. Ну, в принципі, я і так не, не дуже сижу на місці.
Володимир з початку повномасштабного вторгнення був водієм у Збройних силах України. Виконував завдання у Миколаєві, а згодом на Курщині. Там тринадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року отримав поранення, втратив ногу.
Одну машину підбило, там ми остались цілі, тільки одного ранило. Ми з хлопцями витягли його, перемотали голову, повезли, було дуже близько до стапіка, там метрів двісті. І ми його занесли. Я попуткою добрався взяти другу машину, забрати там командира і ще одного, ну, ці, що цілі були. І сіли, їхали, скажімо так, додому, ну, де до місця проживання, щоб вийти на зв'язок, доповісти за пораненого. Ну і там. А на перехресті отак їдемо і висить дрон. Ну, я пробував від нього втікти, але не вийшло. Не доїхав.
Поранення не заважає колишньому військовослужбовцю керувати автівкою. Нині Володимир Кушнір готується до протезування.
Займалися фізичними вправами, там, процедури різні, там, міостимуляція. Ну, підготовка м'язів до протезу. Та я завжди готовий. Я думаю, справлюсь. Мені здається, швидко.
Захиснику поставлять сучасний мікропроцесорний протез. На такому вже тиждень ходить Дмитро Романчук з Харківщини.
Штука дуже зручна та модна, дуже подобається. Ну і е, я думаю, що правильно навчитися на ньому ходити, і все буде окей. Використовую милиці для пересування, але ну, вже, е, скажімо так, е, набагато впевненіше. Хода, набагато впевненіше себе почуваю.
Дмитро воював два роки на Донецькому та Харківському напрямках. На Лиманському отримав поранення і втратив нижню кінцівку.
На світанку, переміщаючись на нове місце командно-спостережного пункту, нас е, догнав дрон, так, і скидом е, по стеклу. Е, пробило під коліном е, вену-артерію.
Я з такою травмою попав в Київ, в госпіталь центральний, де ми намагалися врятувати ногу, тобто зробили ряд операцій по, скажімо так, по заміні вени артерії, але, о, на жаль, не вдалося. І прийшли до висновку, тобто ампутувати, і
Це вже другий протез Дмитра. Перший механічний йому поставили два тижні тому. Нині вчиться ходити на електронному.
різниця дуже велика. У мене на, скажімо так, на першому тренувальному протезі е- не згиналося коліно. Ну, скажімо так, воно більш таке стаціонарне було. А тут уже і якби більш реалістичні, скажімо так, рухи, більш зручне. Ще не адаптувався, ще його дуже, скажімо так, я вважаю, що вивчати його ще треба значний період часу. З самого початку це все регулюється. Тобто, <laughs> регулюється сам, скажімо так, сама ходьба по сходах. У мене є застосунок в смартфоні, через який, скажімо так, я своїм коліном керую. Так, от можете побачити, в мене є от режим нормальної ходьби, режим сходи, блокування протезу, ну і так далі.
Особливість електронного протеза – це вбудований всередині мікропроцесор, який зчитує інформацію про активність ходьби і регулює навантаження. Такий протез легко підлаштовують під користувача. Ним можна керувати за допомогою додатку.
Я як технік можу собі в, ну, в, в телефоні, в програмі ем, щось змінити, щось виправити, щось підкоригувати під пана і виставити протез так, щоб йому було максимально зручно ходити, щоб він це, ну, щоб це було ніби як ем, його особисті налаштування, які підійдуть тільки під нього. Як, як коліно згинається, як воно реагує на ходьбу, як воно реагує на піднімання по сходах і все такого. Це коліно це все зчитує і допомагає користувачу легше адаптуватися до навколишнього середовища.
Щоб скористатися функціями електронного протеза, його необхідно заряджати. Це робиться просто від звичайної розетки. Один заряд вистачає на три години. Підготовка до протезування починається після отримання поранення.
Якщо там немає іншого варіанту, йде ампутація. Теж від ампутації і проведеної роботи залежить, ну, формування кукси культі, то, як вона в майбутньому за, за, загоїться, то, як вона сформується. Далі лікування, загоєння, робота з реабілітологами, ерготерапевтами та іншими спеціалістами. І вже тоді, навіть вже після операційному періоді, вже починається реабілітація. Тобто приходить спеціаліст, який вже починає якісь мінімальні фізичні вправи.
Така підготовка може тривати до року. Освоєння протеза відбувається поступово.
Якщо це гомілка, чотири місяці, якщо це стегно, вісім і чуть-чуть більше.
Ми вчимо людину падати. Людина має бути готова до, до бо, ну, ніхто не застрахований і, і в, з двома ногами впасти. Тобто десь перечепився, перекинувся. Людина на протезі трошечки, ну, ще, ще, людина повинна бути готова до того, що є можливість упасти. Да. Але якщо вона буде до цього підготовлена, вона впаде гарненько. Натирає, е, да, особливо в перші роки це зв'язано з тим, що коли ми вперше при-, приміряємо протез, у нас, ну, там, нога, чи ну, стегно, чи рука доволі припухлі. І воно через, через те, що людина багато ходить, вона поступово, поступово зменшується. Це триває близько рік-півтора. Це все дуже легко виправляється, просто треба комунікувати з протезистом.
Нині на отримання мікропроцесорного протезу у черзі два військовослужбовця. Для цього потрібно звернутися безпосередньо на підприємство «Ортотоп». Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.